У державному підприємстві «Ярмолинецький лісгосп» за поточний рік вдалося збільшити територію господарства з дев'ятнадцяти і однієї тисяч гектара до двадцяти однієї з половиною тисячі. З них власне лісове покриття трохи менше вісімнадцяти тисяч. При тому природозаповідний фонд становить майже дев'ять тисяч гектарів. В Україні ж менше десяти відсотків території займають заповідні зони. Відтак, охорона і відтворення лісів є надважливим завданням. Воно вимагає наближеного до природи ведення лісового господарства з одночасним доглядом за молодим поколінням лісу.
А тут справа рук людини. Тобто на цій площі, на цій території, я хочу підчеркнути особливість ситуації щодо господарської діяльності. На цій території е, росло насадження граба. Вік уже десь під сто років. Значить, це той вік граничний, коли граб треба забирати. Тому що він починає, є така термінологія в лісівників, лягати сам. Він втрачає всі свої якості і так далі. І натомість ми сім років тому назад посадили от букове насадження, молоде букове насадження.
Під час проведення всіх господарських заходів лісівники враховують біологію деревних порід і лісорослинні умови, формують корінні за породним складом і структурою майбутні насадження комбіновано, включно з вибірковими рубками і різними лісовідновними та природоохоронними заходами, як от, приміром, в урочищі Сатанівська дача, де віками ростуть могутні буки.
На перспективу ми створюємо площадку. Більше того, ми робимо догляд за стовбуром. Оце рядочки шість на нуль сім, схема посадки, оце рядочки бука, ви бачите, які. Тут ще буде прибрано все це, що обрізано, доглянуто таким чином, і він йде до сонця потужно і сильно. Тобто наша робота в цій, на цій території, в цій ситуації складається з того, щоб ми могли господарювати.
Стикаються лісівники у своїй діяльності з певними парадоксами, які стримують якісний догляд за природозаповідними територіями.
На цій території таким видом рубки, як лісовідновна рубка, ми мали можливість забрати цей граб і створити на перспективу потужне насадження. Зараз заборона. Тобто те, що лишилось, от за спиною у мене і спереді цей грабняк лишився. Не можна нічого робити. Ні рубка головного користування, ні лісовідновна рубка. Ми не маємо права. Тобто от впаде та й буде лежати, значить, от. Чому так? Неправильно. Категорично кажу, неправильно. Дайте можливість робити грамотно, професійно свою роботу. Крапка. Все. І ми знаємо, що це буде на перспективу.
Неймовірної краси бучина, об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Букові праліси в урочищі Сатанівська дача є дорогоцінним скарбом українців, яку зберігають і примножують ярмолинецькі лісівники.
Зона регульованої рекреації Тут заборонена рубка головного користування і лісовідновна. Тобто суцільні рубки заборонені. Крапка. Значить, ми не маємо права далі господарювати. Ну, а за цим е, видом теж ми маємо мати ліміт. От ви скажіть, будь ласка, для чого? Щоб оцей хмиз, хворост е, лімітувати. Ну для чого? Дайте можливість нам робити свою роботу спокійно, грамотно, професійно. Все. Ми будемо доглядати, плекати, е, підчищати, е, робити свою роботу. Плекати.
Догляд за молодняками – важливе завдання, адже господарники прагнуть, аби ці буки змогли вирости, як і сусідні праліси, висотою до тридцяти метрів та з середнім діаметром в сорок сантиметрів, щоб за сто-сто п'ятдесят років наші нащадки отримали достойний спадок.
Наша політика, що стосується природозаповідного фонду, що стосується роботи в зоні діяльності національного парку і що стосується е, комунікації, взаємодії з роботою Міндовкілля. Е, отут мають бути такі гарні, позитивні наведені мости взаємовигідні для всіх структур. Тому що ми державні люди, ми маємо то розуміти. Ми їх дуже просто пропонуємо робити. Дозвольте нам трошки більше професійно діяти. Ми не ліземо туди, куди дійсно не треба лізти. Але що стосується молодняків, освітлення, прочистки, дайте нам можливість за оцією головною породою доглядати, так як ми це знаємо. Все. А що стосується лімітування територій, е, інших видів рубок, нема питань. Визначено законом, працюємо, мови немає.
Ландшафтні реконструктивні рубки малоцінних дерев, як от граб, приміром, проводять з метою заміни на більш цінні, довговічні та відповідні рекреації. Проведення таких рубок може поєднуватися зі здійсненням лісокультурних заходів. До культивування потенціалу заповідних лісів йшлося століттями. Основою тут стала копітка праця не одного покоління лісівників і віками набутий досвід ведення господарства.